Добрий день, дорогі друзі! Я Тетяна Казанцева. Розповім вам 5 неочевидних фактів про Львів, можливо, ви не знали. Ну, по-перше, Львів наш дуже багатонаціональне місто. Тут жили у нас українці, поляки, євреї, вірмени, німці. Але не було чітких розмежувань, не було кордонів, вони всі могли між собою спілкуватися, і це є дуже-дуже важливо. По-друге, як у нас розташовувалося наше львівське помешкання, це взагалі фантастично. Була кімната пані, тобто господині, кімната пана, господаря, і діти, і всі вони знаходилися в якомога далі розташованих частинах помешкання, очевидно, щоб найкраще, найменше контактувати і мати оту необхідну тепер, що радять нам психологи, дистанцію. По-третє, це вже, напевно, сумно, але ми є коло синагоги «Золота роза», навпроти у нас є велика синагога середмістя, але ми не бачимо цих синагог, як і більшості у Львові, на жаль, превеликі, бо ці синагоги знищені і під час Другої світової війни, і потім совєтами. І тому синагог ми не можемо так легко побачити, але побачити в цій книжці. Далі середньовічна кам'яниця, хоч нам здається, що то щось таке некомфортне, жахливе за своїми умовами, але там вже була тоді тепла підлога, яка забезпечувалася через гіпокауст. Що таке гіпокауст, ви так само зможете прочитати. І по п'яте, що дуже важливо, наш Львів є такий прекрасний, кожна вежа тут так збудована, що ми завжди можемо побачити всі ці прекрасні домінанти з будь-якої точки міста, і вони ніколи не закривають одна одну. Львів – це унікальне місто, з чим я вас і вітаю. Жити у Львові, бути у Львові. І в цій книжці ви побачите дуже багато таємниць. От ви гортаєте, і я бачу, що як багато я не сказала. Отож, запрошую до читання.